Я можу бути там чорним і білим однаково. Це почуття, це sensual perception, це восприйняття світу не через факти, не через научні, наукові інструменти, а через чисто таке емоційне беззнання причин, джерел цих або інших реакцій, або цих інших результатів. А рашисти, коли там ФСБ з Путіним вони прийшли до влади, вони це зрозуміли, як і китайські комуністи зрозуміли, вони ніколи не залишали мету знищити, зліквідувати Захід як конкурента, як ворога. І тому вони почали використовувати не тільки елементи там газової, енергетичної війни, там перш супраці, над їх гроші вони це зробили, а потім почали інтеграцію в створення soft power, м'якої сили на Заході, в Америці. І тепер ми маємо не тільки там війну або армію Росії на наших східних границях, а також і армію soft power в Європі, в Америці. І вони працювали дуже потужно. І це, коли я підлічив, за 25 років Росія заінвестувала в підготовлі в війну супроти України і Заходу 2,5 трильйони доларів. Це не тільки там армія, а також і створення інструментів впливу, і купівля лобістів і інших. Ми пам'ятаємо, як Ангела Меркель, Шрёдер, Берлусконі, французькі президенти, італійські президенти, австрійські канцлери, все вони працювали на «Газпром», на цю ідею. Навіть Шваб і це Всемирний економічний форум також працювали на це. І це факти. Трамп сказав, ми не будемо працювати в Всесвітню організацію з охорони здоров'я, тому що це абсолютна структура Китаю. Також МАГАТЕ, війна показала в Україні, що ця структура більш за рашку, ніж за створення там безпеки в ядерній енергетиці. Також ООН. Навіщо така організація, яка ні за мир, ні за там добробут, ні за будь-яке міжнародне право, тільки просто там, щоб створити ілюзію для диктаторів, авторитаристів. І ми пішли до цього моменту, коли є, як було 30-ті роки, коли був Гітлер, треба було зліквідувати Лігу націй, зробити ООН, і це було зроблено. Також зараз нема сенсу в залишенні, захищанні цих старих організацій, треба створити нове.